Скільки грошей Новинський заплатив Онуфрію та чому усі церковні олігархи погано закінчують? Всім привіт, це Дмитро Горєвой і ви дивитесь «Детектор релігії». І перед тим, як ми розпочнемо, підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео. Нам дуже важливо, аби його побачило якомога більше людей. Вадим Новинський відомий широкому загалу як генеральний спонсор Московського патріархату в Україні. Він фінансує дуже багато потреб УПЦ МП, активно втручається у церковну політику, впливає на загальний курс церкви, а останні 2 роки ще й опанував кадило, ставши протодияконом. Це, певно, єдиний олігарх, якого правильніше буде називати отець. Отець Вадимій. Новинський перейняв титул головного церковного олігарха від Віктора Нусенкіса. Це сталося в районі 2012-2013 років. Справи Нусенкіса пішли погано через судову суперечку з колишнім бізнес-партнером, а за сумісництвом екс-генпрокурором України Геннадієм Васильєвим. Близько 90% активів Нусенкіса було заморожено. Плюс до того він посварився з митрополитом Володимиром Сабоданом, який тоді почав рух на осамостійнення від Москви і поступової автономії. Це призвело до того, що Нусенкіс втратив інтерес, а скоріш за все і можливість фінансувати УПЦ МП. Наприкінці нульових, на початку десятих він щомісячно жертвував на церкву по мільйону гривень, що становило 125 тисяч доларів за тодішнім курсом. В той же час в українському політикумі з подачі Януковича з'являється Новинський. Саме президент-утікач надав йому громадянство. До 2012-го Новинський був громадянином РФ з доволі туманною біографією. Чітко не зрозуміло, як саме він розбагатів. До середини 90-х він працював у наукових установах. Але раптом, у 96-му, він починає працювати у «Лукойлі» і вже за пару років приватизує низку гірсько-збагачувальних комбінатів в Україні. Може, дійсно фарт, або він талановитий бізнесмен, а може і номінальна фігура російських спецслужб. Я точно не знаю, де правда, але виглядає дещо підозріло. Протягом усіх нульових він розвиває бізнес в Україні і у 12-му році отримує паспорт. За рік на довиборах у Севастополі обирається мажоритарником у Раду. Десь у той час починає активно займатися церковними справами. Для росіян УПЦ МП тоді було дуже важливо, адже вони зрозуміли, що втрачають вплив на Сабодана і він веде церкву до більшої самостійності від Москви. Новинський зайняв місце Нусенкіса і став активно впливати на церковні процеси. Він намагався усунути Сабодана від влади, оголосивши через синод про недієздатність останнього. Викрав та утримав секретаря Володимира владику Олександра Драбинка. Тісно почав дружити з Антонієм Паканичем і фактично ставив на нього як на наступного очільника церкви.
Новинський вливав гроші, забезпечував Антонію та Онуфрію пересування гелікоптером, вкладався у відбудову храмів, ікони, облачення та дарував панагії. Новинський фінансував найрізноманітніші церковні проекти, починаючи від фестивалів Іони Черепанова, закінчуючи побудовою малих компактних храмів тим попам, громади яких перейшли до ПЦУ разом із церквою. Але наймасштабніший його проект – Велетенський Троїцький собор у центрі Києва, напроти НСК «Олімпійський». Формально храм будується парафією, але зрозуміло, що жодна парафія не має ресурсів на таку будову. До речі, дуже дорогу землю в центрі столиці передала девелоперська компанія «Юджин», якою володіє Новинський. Після обрання Онуфрія предстоятелем Новинський фактично став головним політичним дахом для УПЦ МП. Він фактично перетворив її на свою власну церкву. Чого варто лише звернення цілого синоду УПЦ МП до президента Порошенка на захист Новинського. Це було восени 2016-го, коли Генпрокуратура порушила справу щодо Новинського про викрадення владики Олександра і спробам позбавити митрополита Володимира влади. І що ви думаєте, як відреагувала сама церква на те, що в її справу втручається політик? Виступила проти, засудила політизацію релігійного життя, почала кричати про гоніння? Ні, вона стала на захист того, хто крутив нею, як Рома Піпл сонцем. Як зазначив тоді архімандрит Кирило Говорун, це був перший випадок в історії, коли цілий синод церкви став на бік олігарха. Потім Новинський їздив на Фанар до патріарха Варфоломія лякати його громадянською війною в разі надання автокефалії. Слава Богу, лякалки політика не вразили духовного лідера православ'я. Вже у переддень об'єднавчого собору він з охорони нібито викрав з готелю митрополита Могилів-Подільського Агапіта, який приїхав для участі у соборі. А вже цього року, коли Онуфрій під тиском переходів і невдоволених попів провів собор у Феофанії, то Новинський і тут вставляв палки в колеса і всіляко пручався відриву від Москви. Подейкують, що це саме він домігся викреслити пункт про засудження патріарха Кирила. Так у постановах з'явився нейтральний пункт про незгоду з позицією патріарха. І це при тому, що у перший день війни Новинський особисто дзвонив Кирилу повідомити, що почалася війна, а той не вірив і казав, треба розібратися. Про роль Новинського говорить його місце на соборі. Він єдиний диякон, який сидів серед митрополитів. Це явне порушення процедури, регламенту та канонів, адже диякон не сидить серед архієреїв. Проте це демонструє реальне положення Новинського церкві. Демонструє, хто керує в цій установі. Він більше, ніж оберпрокурор. Він не око государєве, він сам государ цієї церкви. Її володар, її власник. Саме він вирішує, кому очолювати церкву, а кому ні. Яку політику проводити. Самочинно забороняє архієреям вільне волевиявлення. По церковних канонах він би вже давно мав бути відлучений як той, хто досадить архієрею. 55-те правило святих апостолів. Почитайте, Вадим Владиславовичу, вам корисно.
Подейкують, що саме Новинський зміг домовитися з владою, аби та закрила очі на колаборантів з УПЦ МП і взагалі не чіпала церкву. Чи ви думаєте, пані Олена Богдан просто так безкоштовно вирішила стати адвокатом Моспатріархату в Україні? Зайнявши нішу Нусенкіса, Новинський фінансував церкву не менше за попередника. Я гадаю, що мова йде про сотні тисяч доларів на місяць, сукупно на всі проекти та видатки. Зараз була інформація, що Новинський платив ледь не по півмільйона доларів. Про це написав владика Гавриїл Кризина з ПЦУ, який довгий час був у УПЦ МП та, вочевидь, має якихось інсайдерів там. Я спробував перевірити цю інформацію в інших джерелах, і мені її підтвердили. Більше того, стверджує, що Новинський перестав жертвувати на УПЦ МП, і начебто Онуфрій вимушений був підняти і без того високі податки з єпархій та монастирів. Про які суми йшлося, дивіться в моєму попередньому випуску про фінанси церкви. Невідомо, чи причина у тому, що Новинський посварився з Онуфрієм, чи отець Вадимій раптово збіднішав, адже основні його активи були у Маріуполі, Херсоні та Миколаєві, і війна дуже вплинула на його бізнес. Ти можеш скільки завгодно вважати себе володарем цього світу, керувати церквою, бути Карабасом-Барабасом московського патріархата, дьоргаючи за ниточки маріонеткових попів. Однак розплата обов'язково настигне. Нусенкіс, який хотів контролювати Сабодана, втратив 90% капіталу. Новинський втратив Азовсталь, завод Ілліча та Херсонський судозавод. Фірташ, який підтримував Пашу Мерседеса і використовував Онуфрія у своїх політтехнологічних цілях на телеканалі «Інтер», теж чимало втратив. Шановні товариші церковні олігархи, пам'ятайте, що розплата вас чекає ще у цьому житті. Бога не обманеш, як би за вас не молились прикормлені старці. І це я ще не кажу про кримінальну відповідальність за проросійську активність, яка теж, вочевидь, настане. Бо, як було сказано в передвиборчій програмі Новинського у 2013 році, буду створювати умови для інтеграції України в економічний союз з Росією. Ну-ну, достворювався, що аж майже збанкрутував. Все ж таки в Бога гарне почуття гумору. З вами був Дмитро Горєвой, це канал detectorua. До зустрічі! Бережіть себе і близьких. І пам'ятайте, все буде Україна!